Нещодавно ми з вами проходили такий особливий період, який ми називали Адвент. Ми роздумували з вами про Різдво. Це був такий період очікування Спасителя, який народився. Ми багато говорили про різні різдвяні теми і різдвяні такі біблійні уривки. І я думаю, що, як і багато хто з вас, я мав таку можливість от вдома, маючи тихий час з Богом, читати, перечитувати, роздумувати про різні біблійні тексти, які стосуються Різдва. Я проходив такий біблійний план, якщо ви знаєте, є така річ, як біблійні плани. В електронній Біблії можна певну кількість днів підряд читати ті чи інші тексти, пов'язані певною темою, читати коментарі до них і таким чином ось різно, різноманіття вносити у своє читання Біблії. І я читав різдвяний план, в якому розбирався текст, дуже відомий текст, різдвяний з Ісаї, там, де Ісус Христос, він ніби названий дивним порадником, князем миру, сильним Богом і Отцем вічності. І в цьому плані кожного дня були роздуми про одне із цих, один із цих титулів, одне із цих імен Христа, які ще задовго до його народження були е, сказані про Ісуса. І роздуми про цей текст, особливо про ім'я «Сильний Бог», наштовхнули мене на роздуми. Я думав про те, а що Божа сила означає у нашому світі, що вона означає для мене особисто і як вона впливає на наше життя. І виявляється, що в Біблії дуже багато текстів і дуже багато уваги приділено саме Божій силі, Божій могутності. Це, напевно, одна з ключових тем Біблії. І більше того, ставлення людини до цієї могутності, до цієї сили, до цієї влади, воно дуже важливе, тому що саме з того, що людина вона поставила під сумнів Божу могутність, Божу владу, і сталося гріхопадіння, і прийшов у світ гріх і свавілля людське. І тому дуже важливо нам із вами роздумувати про Божу силу, про те, як нам ставитися до неї. І цю проповідь я назвав «Непосильна конкуренція. Божа сила і наша неміч». Пишучи про всемогутність Бога, такий богослов Ейден Тозер, він згадує там і про закони природи, які Бог тримає і які Бог контролює, проявляючи в цьому свою могутність. Він згадує там і про невичерпність Божої сили, яка не закінчується, Бог він не виснажується, Бог він може абсолютно все.
Але крім того, він згадує про те, що люди в біблійні часи, вони значно частіше за нас думали про Божу силу. Знаєте чому? Тому що коли пролунав грім, то ми з вами знаємо, що грім – це така звукова ударна хвиля, яка є наслідком електричного розряду блискавки. Ми знаємо, ми знаємо, що це фізичне явище, і коли звучить грім, далеко не завжди ми з вами думаємо про сильного Бога, який створив ці закони природи, який створив цей світ і такі явища. Хоча це він створив. Проте древні люди, чуючи грім, вони одразу думали про те, що це Бог, це Бог проявляє свою могутність. Вони не до кінця знали якісь фізичні пояснення, але вони не помилялися в тому, що бачили Бога творцем цих явищ, що бачили велич Бога у творінні навколо них. В нас з цим трошки гірше. Ми рідше думаємо про Божу силу. Можливо, тому що ми стали більш скептичними, можливо, тому що ми фокусуємось на власних силах. І Писання, воно як до древніх людей, так і до нас проговорює істини про те, що так важливо не фокусуватися на власній силі, на власних зусиллях, але думати про Божу силу, про Божу могутність і бути залежним від цієї могутності. І саме про це ми поговоримо сьогодні з вами, дорога церква, роздумуючи про декілька уривків із послань апостола Павла, який часто писав про Божу силу і про наше ставлення до неї. І перший текст, який ми прочитаємо, це буде друге Коринтян, дванадцятий розділ, дев'ятий вірш. Там написані наступні слова. «Та він сказав мені, досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа». Апостол Павло, він пише цей текст не просто в повітрі, тут є певний контекст. Він говорить про ситуацію, він говорить про те, що в нього була певна річ в житті, яку він називає колючкою. Буквально вірш до цього. Це була річ, про яку ми не знаємо конкретно, що це. Це був якийсь фактор, який обмежував, який, напевно, приносив дискомфорт, який не подобався Павлу в його житті і який точно вказував на його немічність. Павло не хотів цього, він не хотів, щоб це було присутнім, і він молився до Бога, щоб він забрав це, але в цьому вірші ми читаємо саме відповідь Божу. «Досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі».
Бог, Він говорить про те, що інколи Він свідомо, знаєте, що робить? Він демонструє нам нашу неміч. Можливо, через певні обставини, які ми не можемо побороти. Можливо, через якісь інші фактори, як у випадку з Павлом, але Бог, Він демонструє нам свою силу на контрасті із нашою слабкістю. Він це не робить для того, щоб якось нас образити, принизити. Він це робить як благословіння для нас. Тому що ми, зіпсуті люди, так любимо думати про себе як про всесильних, всемогутніх і забувати про те, що є Творець, є безкінечно більший за нас, хто потрібен нам. Ми думаємо, що ми самодостатні, ми думаємо, що ми самі можемо себе спасти або вирішити всі труднощі в житті нашому. Ми віримо більше у свої сили часто, ніж у Божі сили. І це наша помилка. І Бог, Він благий до нас. Тому що регулярно Він допомагає нам. Регулярно Він показує нам, хто ми насправді такі. Можливо, сьогодні я проходжу якісь обставини, які нагадують мені про мою обмеженість. Я думаю, за це варто подякувати Богові. Варто звернути на них увагу, на ці обставини, і більше усвідомити власну залежність від Його сили. Частіше молитися до Бога, частіше славити Його за Його силу, яка дієва в нашому житті. Друзі, фокус на власних силах, він заважає нам з вірою надіятися на сильного Бога. І Бог, Він допомагає нам. Бог, Він демонструє нам свою силу, інколи навіть демонструючи нашу з вами слабкість. І нам потрібно залежати від Божої могутності, розуміючи власну обмеженість. Я думаю, це основна ідея цього тексту. Нам потрібно залежати від Божої могутності у нашому практичному житті, розуміючи власну обмеженість, пам'ятаючи власну обмеженість, не намагаючись стати на рівень з Богом, стати самодостатнім, стати тим, хто може все вирішити сам, пам'ятати про Божу могутність, розуміючи власну обмеженість. Наступний текст, який ми прочитаємо, це Ефесян, третій розділ, двадцятий вірш. Там написано: «А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь». В даній частині послання апостол Павло, він благословляє ефесян. Він описує ніби таку молитву про них, де він молиться і просить Бога за їхнє зміцнення у внутрішній людині, за їхнє зміцнення духовне. І він молиться за їхнє пізнання любові Христової, яка неймовірно широка і непізнанна.
І цей вірш, він наголошує на Божій силі, яка діє не просто ззовні, не лише в наших обставинах зовнішніх, не лише в наших проблемах. Ми дуже любимо просити Бога, щоб Він вирішував наші проблеми. Ми дуже любимо очікувати Божої сили в тих ситуаціях, коли ми обмежені і не можемо вирішити щось самі. Проте тут, в цьому уривку, апостол, він говорить про те, що Божа сила, вона направлена не лише на зовні, вона направлена на нас. Сила, яка діє в нас і яка може зробити в нас значно більше, ніж ми думаємо чи просимо. Апостол, він знає, що люди, вони дуже складно змінюються самі. Він знає, що ми самі не можемо вирішити внутрішнє питання свого серця. І він наголошує на Божій силі, яка дієва, яка має неймовірний потенціал для того, щоб впливати на нашу середину, на наше серце, змінювати нас, працювати в нас. І це не менш важливо, ніж її праця в зовнішніх обставинах. Це не менш важливо, ніж вирішення наших проблем. Це неймовірно важливо, тому що від серця залежить наша вічність. Від серця залежить те, як ми будемо жити на землі, як ми будемо спілкуватися з людьми, якими будуть наші сім'ї, якими будуть наші стосунки з Богом. Дуже важливо, щоб Божа сила, вона працювала всередині нас. Дуже важливо, щоб Бог, він змінював нас. Можливо, хтось із нас сьогодні перебуває в такій складній боротьбі з гріхами, які виявляються більшими за нас, які ми не можемо здолати самотужки. Нам потрібна Божа сила, яка буде діяти всередині нас. Нам потрібно залежати і просити Бога, щоб Він допомагав нам, щоб Він змінював, щоб Він давав перемогу. Можливо, хтось знову і знову пече інших людей своїм характером, який не дуже простий. Можливо, хтось ранить своїх дітей, своїх близьких, свою дружину чи чоловіка, своїх батьків чи друзів і нічого не може з цим зробити. Друзі, Божа сила – це те, що впливає на наше серце, на наше черстве серце. Лише Бог силою своєю, яка діє в нас, може допомогти нам. Нам потрібна ця сила. Можливо, хтось хитається у вірі, сумнівається, або просто навіть не може покаятись перед Богом, тому що його гріховне життя, його залежності тримають вас. Вам потрібна Божа сила, яка може зробити значно більше, ніж ви сам. Сила Христа, яка може дати це покаяння, яка може дати цю перемогу над гріхом, яка може змінити наші характери і викорінити наші гріхи. Божа сила потрібна не лише у зовнішньому, але і в питаннях нашого серця, значно більше в питаннях нашого серця.
Нам важливо прагнути Божої сили не лише в обставинах, а й у питаннях нашого серця. Це неймовірно важливо. Нам важливо з палкістю молитися про Божу дію всередині нас і ніколи не думати, що ми самотужки змінимося, переможемо чи отримаємо якесь зміцнення. Наступний уривок, останній уривок, про який ми говоримо в цій короткій проповіді, це Филип'ян, другий розділ, шостий-сьомий вірші. Там написані наступні слова. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Маючи силу, люди е, на автоматі повищують себе. Маючи політичну силу, різні важелі впливу, люди, вони повищуються. Маючи фізичну силу, люди відчувають себе тими, хто має перевагу над іншими, повищуються. Маючи збройну, можливо, силу, люди починають почувати себе значно впевненіше і відчувають перевагу. Друзі, маючи силу, ми автоматично надимаємось над іншими людьми. Ми так часто, маючи силу, ображаємо, зневажаємо, принижуємо чиюсь гідність, дозволяємо собі те, що не можна дозволяти. Це може бути дуже різний вплив, дуже різна сила. Сила у шлюбі, коли хтось залежний від мене. Це може бути сила батьків над дітьми, які доросліші, більші, контролюють дітей. Це може бути сила дружини над чоловіком або навпаки. Це може бути сила директора, начальника над своїми підлеглими, або сила політика над дуже багатьма людьми, які живуть в країні, там, де він багато що вирішує. Маючи силу, люди схильні надиматися. Проте Ісус, маючи безмежну силу, будучи рівним Богові, тут написано, Він не робив цього. Він понизився. Написано, що Він прийняв образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Той, ким створене все, хто тримає все собою, хто є Богом, неймовірно сильним, всемогутнім, про могутність якого ми говорили протягом всієї проповіді, він понизив себе до образу раба.
Вдягнув тіло людини, переживав різні дискомфорти, обмежив себе, проте все ще мав силу, все ще мав могутність. І знаєте, як він використовував цю могутність? Він зціляв, він воскрешав, він потішав, він навчав і виганяв демонів. Він використовував могутність, яка була в ньому, попри його обмеженість до людини, для людей. Він використовував свою могутність не для того, щоб якось піднятися, якось показати, що він більший за інших. Він використовував свою могутність для інших людей. І з часом, знаєте, як люди часом, маючи силу, владу, кажуть, що влада псує людину. Могутність псує людину. Інколи ті, хто навчався з нами в школі або був нашими друзями дитинства, отримуючи певну владу і вплив, їх ніби не впізнати, коли ми зустрічаємося з ними через багато років. Вони якісь інші, вони якісь більш горді, вони якісь більш недоступні. З часом Христос, проживаючи своє життя, Він рухався не до повищення, Він рухався до кульмінації Його впокорення. Рухався до кульмінації Його слабкості, до кульмінації Його жертви і розтрати себе до Голгофи. І в кінці життя той, хто мав безмежну силу, він постає перед нами розп'ятий на хресті. Він міг прикликати ангелів, які б зняли його. Він міг знищити всіх ворогів на будь-якому етапі цієї ворожнечої боротьби. Проте він любив нас. І через любов свою він обмежив свою могутність. Він не використав свої можливості і помер за нас на хресті. Ісус, маючи безмежну силу, зрікся її заради нас. Лише захоплення Христом, лише віра в Євангелію, глибока віра в Євангелію може змінити нас і наше ставлення до себе і до Бога. Друзі, ми постійно будемо забувати про те, що існує сильний Творець, який контролює все, і постійно будемо вірити у себе і у свою могутність і всемогутність, якщо ми не будемо дивитися на Христа. Захоплення Ісусом, воно може змінити наше ставлення до власних сил. Захоплення Ісусом може навчити нас, як бути по-справжньому людиною, тому що Христос у своєму житті, знаєте, що Він продемонстрував? Він продемонстрував правильну людину. Ми з вами неправильні люди, коли ми надимаємось, віримо в свою божественність, в свою силу і в свій контроль над усім. Ісус продемонстрував нам правильну людину, яка залежна від волі Отця, яка скромно ставиться до своїх прав і можливостей, яка робить тільки те, що каже Отець, яка постійно залежна від сили Отця, тому що Христос, Він постійно молився, постійно просив Бога втручатися, постійно зводив фокус на Отця. Він був правильною людиною. Друзі, захоплення Ісусом може вгамувати наше прагнення домінувати над іншими. Багато хто з нас має це прагнення. Багато хто з нас ніби п'яніє, коли в нас є можливість бути вищим, бути більшим. Лише захоплення Христом може впокорити нас. Лише захоплення Христом може вгамувати це прагнення і зробити нас люблячими, милосердними, тими, хто живе для людей, а не використовує людей для свого зиску. І захоплення Ісусом приведе нас до справжньої покори Богові. Лише Ісус, той, хто повністю покорився, той, хто проявив неймовірну покору, яка коштувала йому смерті і страждань. Віра в нього, захоплення ним може навчити нас коритися йому. Якщо, як ми вже говорили, я забуваю про Божу могутність і владу, якщо я свавільно живу в своєму житті, якщо я залежний від гріхів у своєму житті, лише Христос може навчити мене покори. Лише глибоке захоплення ним і віра в Євангелію може навчити мене коритися Богові. Ми почали з того, що Бог, Він сильний Бог, пам'ятаєте? Що Христос названий сильним Богом і в Його руках увесь світ, і ми говорили про те, що нам так важливо навчитися правильно ставитися до Його сили, не конкурувати з Богом у своїх життях. І апостол Павло трошки навчив нас, як це робити. Нам потрібно залежати від Божої могутності, розуміючи власну обмеженість. І ми говорили про те, що Бог робить різні речі, які демонструють нам цю обмеженість і демонструють нам Його силу. Нам потрібно прагнути Божої сили не лише в обставинах, а й у питаннях нашого серця. Бо ці питання, напевно, значно важливіші. І без Божої сили ми не зможемо перемогти гріх, не зможемо змінитися в характері і навіть покаятися ми не зможемо.
І останнє, про що ми говорили, це захоплення Христом. Захоплюватися ставленням Христа до Його сили та наслідувати Його для того, щоб ми могли справді стати правильною людиною, яка кориться Богові, яка залежна від Його сили, яка правильно ставиться до власних сил і можливостей, до власного впливу, власної влади і використовує її не для себе, а для людей, які навколо, подібно до Христа. Давайте ми помолимося і попросимо, щоб Його сила допомогла нам практикувати ці речі. Давайте помолимося, щоб Господь Він зміцнив нас, щоб Господь Він направив наш погляд на Христа і допоміг нам правильно ставитися до себе, до своїх сил і славити Бога своєю покорою, своїм життям, своєю залежністю від Нього. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти сильний Бог. Нам потрібна Твоя сила сьогодні, Господи, в нашій боротьбі за незалежність, в тому, що зараз відбувається в нашій країні, в наших обставинах. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти втручався, щоб Ти давав перемогу нашим Збройним силам і привів до, до закінчення цієї війни, переможного закінчення. Без Тебе це неможливо, Господь. Твоя сила має значно більший потенціал, ніж наша. Але також ми, Господи, просимо Тебе за те, щоб Ти працював в серцях наших і могутністю своєю давав покаяння тим, хто цього потребує, хто ще цього не зробив. Ми просимо Тебе, щоб могутністю своєю Ти освячував нас і змінював наші серця, наш характер, нас внутрішньо. І просимо Тебе, Господь, щоб Ти навчив нас, подібно як Христос, ставитись до власних сил, до власної влади. Допоможи нам не надиматися над іншими людьми, але бути впокореним і наслідувати Тебе, наш Вчитель, наш Спаситель Ісус. Амінь.